Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять четверте червня, це останній понеділок місяця, і це означає, що пора звільняти свої спиці і гачки, завершувати розпочаті роботи. І сьогодні на каналі Олени Буганової стартує тиждень вивільнення інструментів, куди я запрошую вас. Я покликання на спільноту і на тиждень вивільнення спиць я залишу в описі під відео. У мене це гачки, бо спиці мої пішли у відпустку. Я Надія, вітаю вас на своєму каналі Гачком і спицями. Розпочнімо. В тиждень визволення спиць я беру дві роботи. Перша – це ось ця інтер'єрна буде вазочка. Тут майже все готово, я хочу внизу ще дов'язати ось такий оборку. Ну і накрохмалити її і вибілити. Другою роботою буде джемпер літній, зв'язаний за мотивами бабусиного квадрата. Він весь не поміститься в кадр, тому я зараз розкажу, що треба доробити, навішую маркери і поміряю його, покажу на собі. Так, тут у мене горловина зроблена повністю. Один рукав також у мене готовий. Залишилось дов'язати другий рукав. Ось так це виглядає. Маркер вішаю синій. Ось цей синій маркер – це початок ряда, я його потім заміню на інший. І я хочу дов'язати низ. Тут я теж вішаю маркер, також синій. Я так думаю, що внизу я дов'яжу лише ось таку обв'язку, як на рукаві. Ну, або, може, ще зв'яжу один або два ряди. Зараз я поміряю і все буде видно. Варіант із спідниці, він завжди виграшний. Варіант з баталами. А це взагалі батали? Якщо це не батали, напишіть, може я помиляюсь. Кишеньки тут є. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всіх люблю. До побачення!